Так. Просто супер. Шалик неймовірного кольору, я гадаю, їй дуже сподобається.
О, любий.
Дякую, що допомогла вибрати.
Так. Ти неймовірний.
Що?
Я ж попереджала, що сьогодні квартальний звіт, тому затримаюся.
А, так. Я щось з того забув.
Олег вже 3 роки був одружений, але останнім часом його почали роз'їдати ревнощі. Відтоді, як чоловік перейшов на дистанційну роботу і працював вдома, він весь час думав про те, що дружина його зраджує. Видіння, яке Олег побачив на річницю їхнього весілля, він зрозумів як попередження, і чоловік хотів знати напевне, зраджує його Наталія чи ні. Тому він приїхав до бабусі.
Я не бачив її з іншим чоловіком, але вона постійно затримується на роботі. І я не думаю, що це просто так. Мені потрібно знати, чи є у неї хтось іще.
Недаремно ти хвилюєшся. Бачу я поруч зі своєю дружиною іншого чоловіка.
Хто він, скажіть?
Обличчя я не бачу, але відчуваю холод і метал. Метал холодний, багато його в приміщенні навколо того чоловіка.
Як дізнаюся, хто, повбиваю. Обох.
Заспокойся, зради поки не було. Може і не бути. Але якщо ти продовжиш себе ревнощами мучити і їй дорікати, тільки гірше зробиш. І сам її до зради підштовхнеш.
Та як же його стриматися, коли ці думки постійно в голову лізуть?
Не гарячкуй, поговори з дружиною. Є те, що руйнує ваші стосунки. Занадто багато уваги ви обоє грошам приділяєте. А треба думати одне про одного.
Поговорити. Ну, добре, я спробую.
Катю, проведи його.
Олег вирішив дослухатися до поради бабусі і не сваритися з дружиною, хоча він ледь стримував приступи ревнощів, згадуючи про невідомого суперника. Повернувшись додому, він застав Наталію не саму. До неї в гості зайшла подруга сім'ї Яна.
О, привіт.
А ось і мій Отелло повернувся. Дружина в нього непутяща. Додому пізно повертається, чоловіка занехаяла, ще й на річницю весілля запізнилася.
Нан, припини, ну я ж вибачився, скільки можна?
І що мені від того легше?
Дякую за чай, але я, мабуть, вже піду. Сімейні розборки то без мене.
Ян, лишайся, краще піду я і не буду дратувати власну дружину.
Пізно вже. У мене завтра цілий день прийом. До речі, ти пропив ті вітаміни, які я тобі приносила?
А, ну так, майже.
Ти завтра записаний на 15 годину. Мають бути готові результати аналізів. Тож чекаю. Все, я побігла.
Я проведу.
Давай, Нусь, папа.
Цілую.
Папа.
Бувай.
Це твій улюблений яблучний з цедрою і корицею.
Дякую, Люба.
І це ще не все. У мене для тебе є подарунок.
Ага.
А я на роботі премію отримала, і я купила нам абонемент до тренажерного залу. Ось наш подарунок на річницю.
Нат. Ну ми ж домовлялися. Ну ми ж домовлялися, що ми не робимо одне одному дорогих подарунків, доки не купимо машину. Та я взагалі не люблю цей спортзал.
Не хочеш – не ходи. Так навіть краще. Хоч у тренажерці не буду слухати твоїх претензій, критики і дурнуватих підозр.
Ну і чудово!
Олег пам'ятав слова бабусі і планував за її порадою не висловлювати претензії дружині, але не зміг стриматися і злився за це на себе. Наступного дня чоловік через роботу спізнився на прийом до Яни, яка була його лікарем. Він ледь встиг зустрітися із нею біля клініки.
Олег, ну ми ж домовлялися. Я тебе цілу годину чекала. Я вже маю бігти.
Ян, пробач мені, просто затори ще й шеф роботи навалив. Ай.
Ти якось погано виглядаєш. Ти як себе почуваєш?
Та як завжди. Я не знаю, мене все дратує, я постійно нервую, руки тремтять. Ще зранку спрага мучить.
Дивно. Я сьогодні бачила результати твоїх аналізів. Цукор в крові майже в нормі. Я думаю, треба підкоригувати твоє лікування. Я зараз тобі випишу, окрім вітамінів, ще заспокійливе. І головне – дієта. Смажене, солодке, солоне не можна. І не нервувати.
Не нервувати мене дуже погано виходить.
Що, знов з Наталею посварилися?
Вона купила мені абонемент у тренажерний зал. Але навіть не спитала, чи хочу я цього, чи ні. Це
Несподівана зміна. Вона мені казала, що спорт не любить. Що до тренажерного залу готова ходити лише для того, щоб на красивих чоловіків подивитися.
Навіть так.
Вибач, що затримав. Треба бігти.
Олег знову відчув приступ ревнощів. Він згадав, що бабуся побачила біля його ймовірного суперника багато металу. Олег вирішив, що мова могла йти про тренажерний зал, тому вирішив туди сходити та подивитися.
А ніколи не думала, що тренування – це так круто.
Ну, та слухай, ти супер. Я ніколи не подумав, що ти перший раз на тренуванні. Ми з тобою попрацюємо і тут скоро всіх дівчат затьмариш.
То от, навіщо тобі потрібен цей абонемент?
Це ще хто такий?
Хто я такий? Я тобі зараз розкажу, хто я такий.
Ой, це мій чоловік Олег. Заспокійся. Борисе, вибач, будь ласка, пішли звідси.
Ну, до наступного тренування.
Що відбувається? Ні, ти чесно скажи.
Слухай, мені дуже лестить, що ти мене так ревнуєш, але він зробив мені комплімент, щоб підбадьорити. Будь-кому було б таке приємно почути. Отелло, я ж для тебе стараюсь бути красивою. Ходім.
Минув тиждень. Наталія продовжувала ходити на тренування, але в інші дні не затримувалася на роботі. Жінка була уважною та дбайливою, тому в Олега не було приводів для ревнощів, і стосунки між подружжям налагодилися.
Ти ще не снідав, а вже працюєш.
Дякую, сонце.
Ой, сметанку забула, я зараз.
Борис тренер, наша зустріч, сподіваюсь, сьогодні в силі. Чекаю з нетерпінням. Слухай, а я тут подумав. А ну її цю роботу. У тебе ж сьогодні теж вихідний, так? Ну, от і можемо сходити в кіно чи придумати щось.
Блін, шкода, що ти мені вчора не сказав. Я вже домовилася з тренером про індивідуальні тренування і не можу відмінити. До того ж, ми з Яною сьогодні планували пройтися по розпродажах.
Ну так, здорово. Ну, тоді знімаю свою пропозицію, сходимо іншим разом. Не буду руйнувати твої плани.
Ти найкращий.
Олег не знав, вірити дружині чи ні, але, згадавши слова бабусі, вирішив приховати свої почуття і спробувати довіряти Наталії.
Ой, Яна, як ти тут?
Привіт! А я забігла тобі рецепти віддати для дієти за глікемічним індексом. Так. Саме те, що тобі зараз потрібно.
О, дякую, така Наталя де?
Не знаю, а чому ти питаєш?
Тому що вона сказала, що ви будете разом.
Таки збрехала.
Ходімо, ти мені все розкажеш. Гидко це чути. Я не хотіла тобі розповідати, не хотіла робити тобі боляче, але якщо ти сам про все дізнався, ось.
Який же я дурень! А ще сумнівався, картав себе за те, що кохану дружину підозрами ображаю. А я ж їй навіть не потрібен.
Ну, може, це і на краще. Якщо ти не потрібен своїй дружині, то є жінка, яка тебе кохає. І кохає давно. Хоче бути поруч з тобою і завжди піклуватися про тебе.
Яна, ти чого?
Ну, мені набридло бути просто другом. Для мене не існує кращого чоловіка за тебе. Я кохаю тебе.
Олег не кохав Яну, але ображений на дружину за зраду та під дією вина, він вирішив не стримуватися і відповісти на почуття подруги. Після випадкової зради з Яною чоловік повністю заплутався. З одного боку, він дізнався про невірність дружини, а з іншого весь час згадував Яну і її раптове зізнання. Чоловік не знав, що йому робити, тому наступного дня знову приїхав до бабусі по допомогу.
Вона зустрічається з цим покидьком. Ви казали, що зради не було, але я майже впевнений, що вони...
Закрий очі. Про дружину думай і вибери собі пір'їну. Так, зрадила тобі дружина.
Таки правда.
Бачу, що шкодує вона про це. Не хоче тебе втрачати, бо кохає. Але ти ж їй також вірним не був.
Так. І це правда. З Яною. Ми з нею просто зі школи дружимо, а тут вона зізналася, що кохає мене. Ну і...
Є в тебе фотографія Яни?
Так.
Кохає тебе Яна. І давно. Але якийсь обман між вами. І він забирає твоє здоров'я.
І що і тут обман? Може, ви про те, що вона свої почуття так довго приховувала?
А ти сам кого любиш?
Я не знаю. Брехня дружини мене зовсім з колії вибила. І Яна, Наталя, я не знаю.
То ти хочеш, щоб я за тебе вирішила, з ким тобі жити? Не буде цього. Обидві жінки тебе кохають, обидві обманули. І бачу, що обман забирає твоє здоров'я.
Та, звичайно ж, забирає постійно на нервах. От я не знаю, що робити в цій ситуації.
Твоє життя тобі й вирішувати, з ким жити.
Добре, дякую.
Олег не міг прийняти остаточне рішення, тому залишив усе як є і просто зустрічався з Яною потайки.
А може і так.
Адже чоловік вважав, що і дружина продовжує стосунки з коханцем.
Вже пізно. Треба бігти додому. Наташка вже, певно, з роботи повернулася.
Олег, а коли ти до мене переїдеш? Ми ж начебто про все домовились.
Ні, ну я не хочу так поспішати.
Ти її жалієш. А вона тебе? Коли у тебе почалися проблеми зі здоров'ям, вона швидко знайшла тобі заміну і не переймалася через твої почуття. А я тебе кохаю, щоб не було. І хочу завжди бути поруч. Навіщо перейматися через ту, якій ти не потрібен?
Може, ти права.
Тієї ночі Олег залишився у Яни, а наступного ранку він повернувся додому, аби повідомити Наталії, що переїжджає до коханки.
Де ти був? Телефон поза зоною. Я обдзвонювала лікарні, тебе шукала усю ніч. Як ти міг не прийти ночувати?
А знаєш, я більше не буду тобі брехати. Я покохав іншу. І сьогодні я у неї ночував.
І ти мені просто так про це говориш?
Так само, як і ти. Чи будеш брехати, що в тебе з цим тренером нічого не було?
Вибач, було один раз.
От.
Але це все сталося після того, як ти влаштував скандал при Борисі. Він почав мене розпитувати про наші з тобою стосунки, а потім компліменти, квіти. І я так скучила за ніжністю і увагою, я від тебе чула одні докори.
Тобто це я винен, що ти мені зрадила. Пробач мене, будь ласка. А коли я намагався врятувати наші стосунки, коли я тебе благав, будь ласка, лишися зі мною. Тобі ж було байдуже.
Не кажи так, мені було не байдуже.
Та пізно. Ну як, я не можу тобі пробачити зради. А от Яна. Яна мене кохає щиро і віддано, і вже багато років. І вона мене не зраджувала.
Підступна стерва.
Не кажи їй так про неї. Так, я йду до Яни і подаю на розлучення. Речі потім заберу. Бувай.
Вже тиждень Олег жив у Яни, і чоловік був переконаний, що зробив правильний вибір.
Що це у нас так смачно пахне?
Коханий, ти зголоднів? Я овочеве рагу приготувала і тефтельки на пару. Дієтично і смачно. Спеціально для тебе.
Я б, може, трохи чаю попив з сирничками. Я так не зовсім голодний.
А ти свої вітаміни сьогодні вже пив?
А, ні. Як же мені пощастило, що в мене такий турботливий лікар.
Олег радів, що нарешті поруч з ним жінка, яка любить та турбується про нього. Того ж дня раптом йому подзвонив Борис і попросив про зустріч.
І що тобі від мене потрібно?
Пропоную тобі ділову угоду. Хочеш знати правду про мої стосунки з твоєю дружиною?
Мене це більше не обходить. Ми розлучаємося.
Добре. Тоді хочеш знати, кому це було потрібно?
Кажи.
Але інформація не безкоштовна. Сотка. Баксів.
Ну ти козел.
Ну, козел не козел, а гроші заробляю.
Що ж у тебе за інформація? Давай я слухаю.
Я закрутив роман з твоєю дружиною, бо мені за це заплатили. Яна найняла мене, щоб я її соблазнив.
Діана? <laughs> Я тобі не вірю.
Твоя справа, але я сказав тобі правду, і брехати мені сенсу немає. Я чесно відпрацьовую свої гроші.
Олег був шокований почутим. Він не міг повірити в те, що сказав йому Борис. І щоб з'ясувати правду, чоловік поїхав до бабусі.
Я не можу в це повірити. Невже Яна навмисно розсварила мене з дружиною?
Катю, принеси йому чаю заспокійливого. Дай мені руку.
Так, бачу, як гроші вона комусь платила. І це не єдина її таємниця. Багато вона брехала, аби тебе у дружини відбити.
Та як же так?
Ось візьміть.
Дякую. Але ж Яна, ми ж з нею з дитинства дружимо. І вона постійно поруч. Допомагала мені Наталії подарунок вибирати. І ось цей годинник, я впевнений, вони разом ходили купувати, бо Яна дуже добре мої смаки знає.
Погана прикмета, коли чужі вибирають одному із подружжя подарунки. Ось тому вона і втрутилась у ваші стосунки.
Тобто цей Борис не збрехав.
Дай мені свою чашку. Не збрехав він тобі.
Зрозуміло. Краще мені вже самому бути. Набридло це все.
Не гарячкуй. Нервуєш ти занадто сильно. Розберися в собі, а потім вже приймай рішення. І бережи здоров'я, бо бачу воно під загрозою.
Коханий, привіт.
Яна, скажи мені, будь ласка, а от що ти знаєш про Бориса, з яким Наталя зустрічалася?
Нічого, тільки те, що ти мені розповідав.
А він мені розповів дещо іншу історію. Правда, за гроші. Він мені сказав, що ти його найняла, щоб він звабив мою дружину.
Блін. Борис продажна скотина. Олежка, Олежка, вибач мене.
Я поживу у друга. Пробач.
Олег, стій! Я все це зробила тому, що я тебе дуже сильно кохаю.
Так це вже не має значення.
Олег, зачекай, зачекай! Я тобі сьогодні ліки купила. Забирай, вони мені не потрібні.
Красно дякую.
Того вечора Олегу стало погано, і його забрали до лікарні. Наступного дня несподіваний напад минувся, і чоловіка відпустили додому.
Олежка, я тебе дуже прошу, послухай мене. Я дуже за тебе хвилювалася. Я заслужила, ти можеш на мене злитися скільки хочеш. Але я тебе дуже прошу, поїхали до мене.
Олег, тільки нічого не їж і не приймай ніякі пігулки. Я коли дізналася, що ти в лікарні, я привезла сюди твою медичну картку. І мені сказали, що Яна тебе лікувала від неіснуючої хвороби, а приступ, який зненацька з тобою стався, був дуже схожий на штучно спровокований медичним препаратом, ефедрином чи адреналіном. Що вона тобі там дала, це треба в неї ще спитати.
Яна, Це правда?
Ні, ні, ні. Олежка, я нічого такого тобі не давала, окрім вітамінів і заспокійливого. Але ти так сильно нервував, що потрібен був сильніший засіб. Це все не мало тобі нашкодити. Там просто була сильніша доза. Я все контролювала. Олег, пробач мене, будь ласка. Я тебе дуже сильно люблю. Я не можу тебе втратити.
Я не хочу тебе більше бачити ніколи. Забирайся геть.
Олег, зачекай. Я дуже рада, що з тобою все в порядку. Тримай. Я теж вже піду, побачимось при обговоренні розлучення. На все добре.
Стривай, Наталь, Наталь. Я не хочу поспішати з розлученням. Я знаю, ми стільки всього наробили, і чи зможемо ми одне одному пробачити. Але принаймні ми можемо хоча б спробувати. Що думаєш? Не жити разом, а зустрічатися. Може, з цього щось може вийти.
Ну, давай спробуємо.
Ну що, не бажаєте сходити в кафе?
Ну, ходімо.
За кілька місяців Олег з Наталею знову почали жити разом. Невдовзі жінка завагітніла, і зараз молода пара очікує на первістка. Із Яною вони розірвали усі стосунки. Бабуся ж просить пам'ятати, що не варто дозволяти іншій людині вибирати подарунок вашому чоловікові або дружині. Це може призвести до втрати близькості, довіри між вами і навіть до зради.